Всім привіт! Хочу показати ось таку коротку угоду, яку я відпрацював. Коли тільки увімкнув свій комп'ютер, відкрив додаток Бінанс, побачив, що монета S X P підходить до важливого рівня, який я ще вчора відмітив на графіку. Це був її другий підхід, і малоймовірно було, що вона піде на його пробій. Тому я вирішив зайти на невелику суму і закритись перед рівнем. Заходжу на сто доларів з двадцятим плечем, відповідно реальних п'ять доларів. Відразу виставляю лімітку на закриття і чекаю. Ось так гарно ціна дійшла до рівня і закрила мою лімітку. Як я і думав, на цьому її падіння зупинилось. З угоди я забрав один долар сорок чотири центи і ми отримали рух монети майже на півтора відсотка. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і до зустрічі у наступних відео.